Ми хочемо вірити, що наші рішення раціональні. Але чи це правда?
У книзі "Поведінкова економіка" Талер розкриває приховані сили, що впливають на наші рішення. Він досліджує, як ми віддаємо перевагу комфорту замість логіки та чому піддаємося впливу емоцій.
Чому ми купуємо речі, які нам не потрібні? Чому ми боїмося змін, навіть якщо вони на краще? Талер пояснює це через психологічні феномени, як от ефект володіння і сила статус-кво.
Розуміння власної ірраціональності допоможе вам контролювати своє життя, приймати мудріші фінансові рішення та досягати поставлених цілей.
Дізнайтесь, як зробити життя більш осмисленим і усвідомленим.